Усім привіт! З вами як я Микита, і добро пожаловати на моє нове відео. Сьогодні я буду оцінювати всякі пушки там. Ну, коротше, ви поняли. І ми розпочинаємо. Перше. Сама популярна пушка GGC. Ну, ви знаєте такий самий популярний автомат, як воно був. І ми переходимо далі. А оцінка, ну, 3. Самий слабий. Це вже чуть-чуть хороше. Не так уж и дорого стоїть. Как раз. Как раз не так уж и дорого стоїть. Всього ж 50 монет. Одна реклама, та ще й плюсом здача 100 доларів. Ну і хороший такий. По удачі. Разброс маленький. Переходимо далі. Далі у нас така пушечка. Ну, хорошенька така. Дуже дорога, но нема удачі. Нема разбросу взагалі. Так, це сама сильна пушка, яку можна дозволити безплатно. Це є така винтовочка. Всі її знають. А ми переходимо далі. Кстати, про оцінки забув. 9 із 10 хорош. Ну, 7. Минус 2 бала за ціну. А сама ця винтовка даже 10 із 10. Безплатно. І за два удара все. Можна вбити чикена. Переходимо далі. АВП. Хорошенька винтовка. Стоїть 20, 120 монет. Неплохо даже. Виглядає в моїй руці дуже круто даже. Хорошенька винтовка. Оціню її на 10 із 10. Мені даже така подобається. Це моя улюблена. І ми переходимо далі. Далі у нас такий дробовичок. О, ось так лучше розвити можна. Даже хорошенький такий дробовичок. Мені даже це моя улюблена пушка. Якщо в мене нема монет, то це моя улюблена. Вона дуже прикольно виглядає. Ну, а я оцінюю її теж на 10 сятку, і ми переходимо далі. Далі в нас Дігл. Дігл. Такий пістолетик. Дуже прикольно. Поставлю йому хоч і 6, но це сама дешева пушка і сама даже хорошенька. Сама дешева пушка.
Саме дешева пушка, яка є в магазині. Та ще й хороша. Зразу десятка, і ми переходимо далі. Так, це вже саме дешева взривна пушка. Стоїть всього лиш 250 чи там 120, тут не помню, короче. Це хороша така пушка. Базука. Ставлю їй дев'ятку, дуже хорошенька така. Для нуба рекомендую. І ми переходимо далі. Це вже перше оружие ближнього боя. Ніж. Не всі пользуються ножом, але для РП, то ти ріжеш фрукт чи вбивця, то підійде. Ну, ставлю їй п'ятьор. Ставлю їй 5 із 10, і ми переходимо далі. Лук. Це вже перше оружие, яка може стріляти стрелами. Ставимо луку десятку і жирний лайк. І ми переходимо далі. Це вже улучшена версія лука, арбалет. Якщо зажимаєш, він самостоятельно стріляє. І це круто. Перше оружие, яка автоматично стріляє стрелом. Ставимо теж десятку, і ми переходимо далі. Далі у нас такий дробовик. Це вже перший дробовик. Це зараз у нас на відео перший дробовик, який ось так стріляє большим количеством патрон. Це хорошо. Стріляє хорошо. Ставимо жирний лайк, дев'ятку, і ми переходимо далі. Опа! Що? Це що це? І так, ви вже здогадалися, мініган. Перша пушка, яка дуже мощна. Якщо б у мене був мініган у Фрузергані, це було б вообще клас. І ми ставимо мінігану супер жирний лайк, десятку, і ми переходимо далі. Далі у нас така штука. Це вже перша автоматична пушка, як у пришельців. Ну, так. Ну, дуже прикольно, якщо ти пришелець, підійде. Ми ставимо жирний лайк. І ми переходимо далі. Далі в нас такі пістолети. Це як Дігл, тільки їх двоє. Ну, Вони мені не подобаються, вони слишком большая удача. Почти невозможно попасти по противнику. Ставимо жирний, конечно же, дизлайк. 1 із 10, і ми переходимо далі. Опа, опа! Це вже перша метательна пушка. Оп, оп, оп. О! Видели два рази подряд. Давай я вам зараз покажу, як пропускати перезарядку. Смотри. Ну, ви видели, короче, там. Я слишком быстро стріляв. Давай попробую зараз ще раз. О, видали, як купу раз. Хоч і стратив все, но нічого. Зато показав, як быстро, дуже быстро стріляти. А ще я получив круту анімацію. Ставимо гранатомету жирний лайк, і ми переходимо далі. Опля, опля, це вже перший револьєр у chicken gun і. Дуже медленный, но хороший по урону. Жирний лайк, десятка, переходимо далі. Далі в нас нож. Це перший нож, який у древньому римляні, тоді були древні римляни. Це перший нож у світі, який зробили люди. А зараз купу ножів. Ну, це перший. Із древлян римлян. Він каменный, подсказка. Ну, це я поняв по берці, де я держу рукою. Ну, лапою. Жирний лайк, дев'ятка. Переходимо далі. Узішка. Така хороша. Хороша така пушка. Подобається. Мені вона мене раніше радувала по скорості стрільби. Даже по урону зараз радує. Жирний лайк, десятка, переходимо далі. Перша тяжела пушка, яка в реальній житті дуже важка. Я вам подскажу, вона в реальній житті весить 5 кг. Зато вона радує по патронам. По количеству патронов. Не радує по скорострельности, но радує само все равно. По ціні, наприклад. Ну, а пулемет десяточка, жирний лайк. І мені самому жирний лайк. І ми переходимо далі. Там був топор ось, але я його пропустити рішив. І це вже остання пушка буде на сьогодні. Ось така винтовочка. Очень даже хороша. Жирний лайк. Ну що?
А я з вами попрощаюся, ставте лайк, підписуйтесь і усім до побачення.